Благодійна різдвяна ініціатива «Сотня для десятки», започаткована фондом підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», вже у дії. Перших 10 із запланованих 100 FPV-дронів для воїнів-едельвейсів придбали завдяки підтримці працівників агрофірми «Вільхівці» та ФОП Сергій Чернишов. Ці обидва підприємства потужно підтримують 10-ту бригаду в часі повномасштабного вторгнення.
Кожен з нас в такий важкий час для країни, важкий час для наших воїнів має бути свідомим і розуміти, що перемога без нього не обійдеться. Кожному треба долучатися. Сьогодні, бачите, ось цей дрон, який десь я назвав один дрон, одна ворожа ціль. Він має значення і він має пряме відношення до того, коли ця перемога наступить. Ми, агрофірма «Вільхівці», навіть не агрофірма, це працівники агрофірми «Вільхівці», я би сказав, заробітної плати відклали всього-навсього 4%, що не є таким критичним для сімейного бюджету, і змогли придбати ці дрони для наших воїнів. Я знаю, мій друг Михайло Іваночко, який воює зараз на Бахмутському напрямі, казав, якщо ми їдемо, і якщо батальйон йде воювати і немає 500 дронів, то ми не маємо що там робити. Ми розуміємо, яка ця напасть нас чекає, який ворог страшний. І тому, а хто як не ми? Хто як не ми? Ми якраз працюючи, заробляємо кошти для своєї сім'ї, для праці компанії, оплачуємо електроенергію, оплачуємо заробітну плату, орендну плату для людей. І я думаю, що частка цих коштів обов'язково має бути направлена на фронт, тому що ми маємо можливість працювати. Дякую Збройним силам України за те, що мають такі ресурси для захисту територіальної цілісності України. І сьогодні ми бачимо тривоги кожен день, кожну ніч, але ворог те, що випускає, в більшості сили ППО збивають, тримають лінію, тримають фронт. Ми маємо бути всі учасниками цієї перемоги.